Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Кравчук Людмила, я реабілітолог відділення спінальної хірургії. І сьогодні моя доповідь буде присвячена особливостям реабілітації пацієнтів після оперативного лікування сколіозу. А в нашому відділенні сколіотичну деформацію оперують двома методами: транспедикулярна фіксація та динамічна корекція сколіозу методом VBT. Оскільки ми будемо говорити більше про реабілітацію, то я б хотіла звернути увагу на певні, скажімо так, технічні характеристики, які дуже важливі для пацієнта, для його родичів, для фізичного терапевта саме в ранньому післяопераційному періоді. Тому що дійсно при порівнянні тих двох методів є певні переваги, певні недоліки. І ранній післяопераційний період, він найбільш складний, тому варто на нього звернути увагу і більш детально розглянути. Перше, на чому я б хотіла зупинитися, це на вертикалізації пацієнта. По-перше, пацієнта ми піднімаємо після операції на наступний день, коли його привозять з реанімації. Але якщо вертикалізація пацієнта з методикою VBT можлива декілька разів на день, да, якщо ми говоримо за перший день, то при транспедикулярній фіксації є обмеження. Я намагаюся пацієнта підняти хоча б один раз, тому що це більш складна техніка, вона більш важка для самого пацієнта. І в даному випадку активність пацієнта в перший день зазвичай вище при динамічній конструкції. Якщо ми будемо говорити за техніку вертикалізації, то зазвичай я піднімаю динамічну конструкцію через положення сидячи, тобто висаджую пацієнта, спускаю ножки або висаджую через бік. При динамічній конструкції вертикалізація відбувається через живіт. Перша вертикалізація – це завжди складно, тому що у пацієнта зберігаються симптоми, можуть бути нудота, запаморочення, головокружіння. Тому більш вигідною, більш легкою технікою висаджування дійсно є висаджування через положення сидячи. Динамічна конструкція дозволяє нам це зробити. Тобто ми пацієнта висаджуємо, він привикає до такого положення. Більш того, така техніка вертикалізації і така методика операції дозволяє пацієнту сидіти протягом 5, 10, 15 хвилин, в залежності від його стану. При динамічній, транспедикулярній фіксації зазвичай перша вертикалізація відбувається досить важко, тому що пацієнта потрібно або додатково підстраховувати, ми використовуємо для того ходунці, Або фіксувати і тримати за допомогою родичів, тому що перший раз, коли пацієнт піднімається, всі ті самі симптоми зберігаються, і сама техніка підняття через живіт, вона досить складна, тому що вона дає навантаження на м'язи спини, на м'язи рук, на м'язи нижніх кінцівок. А якщо у пацієнта стоїть епідуралка, то це теж важко, тому що пацієнт може не відчувати сили м'язів нижніх кінцівок, вона більш складна. Тому в перший день після операції транспедикулярну фіксацію піднімаю один раз. При динамічній корекції ми можемо висаджувати пацієнта 3, 4, 5 разів, і в середньому тривалість висаджування може складати там 25-30 хвилин. Це досить багато. Але дійсно наші пацієнти можуть в такому положенні знаходитися вже перший день після операції. Якщо ми звернемо увагу на такі пункти, як можливість сидіти після операції, да, при транспедикулярній фіксації теж написано, що сидіти можна 5 хвилин. Але ці 5 хвилин ми відносимо в випадках, коли пацієнт, наприклад, йде в туалет, да, або треба його вертикалізувати, щоб сходити в туалет. Це не дуже часто, але такі випадки бувають. І тоді ми дозволяємо присаджування саме для виконання цих гігієнічних процедур. Дистанція ходи – дуже важливий момент, тому що після операції в перші дні наша основна мета – це пацієнта розходити. Дуже важливо, тому що якщо пацієнт може розходитися, може виходити, пересуватися, в нього можна видаляти мочовий катетер, і він може самостійно виконувати більшість гігієнічних процедур. При динамічній корекції на другий день ми вже виходимо в коридор, тобто дистанція подолання 100-200 метрів – це є, скажімо так, реальна дистанція, яку може пройти пацієнт. Дійсно, є такі, хто проходить 20, 10, але зазвичай норма для таких пацієнтів до 100 метрів – це, в принципі, нормально. Такі пацієнти можуть дійти до санітарної кімнати, вони можуть походити по палаті. Зазвичай це відбувається досить-досить легко. Це з практичного досвіду вам точно можу сказати. Якщо ми говоримо за транспедикулярну фіксацію, ми в другий день після операції ходимо в межах палати або обходимо ліжко, або за допомогою ролатора пересуваємося навколо ліжка і при необхідності одразу лягаємо. Тобто мобільність і активація пацієнта на другий день дійсно вищі при динамічній конструкції. Носіння корсету. В корсеті немає потреби як при транспедикулярній фіксації, так і при VBT. Можливість повернення додому. В середньому наші пацієнти при установці динамічної конструкції повертаються додому на 7-10 день.
Тому що за цей період часу вони можуть вже самостійно сідати, взуватися, виконувати гігієнічні процедури, тобто немає потреби тримати їх в відділенні, вони приїжджають тільки на зняття швів і все. Це досить зручно як для родичів, так і для самого пацієнта, і психологічно більш вони мотивовані. При транспедикулярній фіксації в середньому тривалість перебування в стаціонарі складає десь 14 днів в середньому. І дуже важливий момент, тому що в нас оперуються пацієнти молодого віку, це можливість повернення до спортивних тренувань. В середньому, якщо ми говоримо за відвідування спортивних секцій без додаткового мого контролю, наприклад. Це відбувається для динамічної конструкції через місяць, тобто я можу відпускати пацієнта, він самостійно собі працює. Я за нього не хвилююсь. Якщо ми говоримо за транспедикулярну фіксацію, то і пацієнт, наприклад, хоче піти в тренажерну залу, то я можу відпустити через місяць-півтора, але це під наглядом тренера, і ми завжди координуємось і зберігаємо зв'язок між тренером, мною, я даю обмеження, які треба зберігати для даного пацієнта, і ми завжди на контролі. Тобто вільне відвідування спортивних секцій, там плавання, тренажерна зала, найбільш оптимальна для транспедикулярної фіксації в середньому через 2 місяці, 2-3 місяці. І окремо розглянемо, як на мене, важливі пункти. Перше – це рухливість хребта. Дуже важливий момент, і це перевага динамічної конструкції, тому що VBT дозволяє зберігати мобільність хребта на рівні доопераційного стану. Я спеціально взяла два клінічні приклади, причому вони відрізняються по строкам спостережень. Да? Перший клінічний приклад – це VBT. 3 тижні після операції ми бачимо, що пацієнт спокійно виконує флексію, екстензію, латерофлексію в межах фізіологічних, які можливі взагалі в хребті. І справа у нас клінічний приклад транспедикулярної фіксації. Дівчина теж доросла, 30 років, але флексія відбувається за рахунок кульшових суглобів. Тут не видно, але дана флексія відбувається не тільки за рахунок кульшових суглобів, і пацієнтка компенсаторно ще згинає колінні суглоби, тобто мобільність максимально знижена, весь рух відбувається за рахунок нижніх кінцівок. Латерофлексія дійсно обмежена значно таких пацієнтів, це в межах 10, 15, 20 градусів. Для нас це дуже важливо, для мене це важливо, тому що з точки зору призначення фізичних навантажень і різноманіття вправ, динамічна конструкція дає мені досить великий спектр вправ, я можу їх призначати, не хвилюючись, що я там щось пошкоджу, або пацієнту буде погано.
Це ж клінічний приклад цікавий. Вверху в нас представлена динамічна конструкція, причому я взяла одний і той самий рух. Да? Мета або завдання для пацієнта виконати гіперекстензію, відриваючи від кушетки і руки, і ноги. Да? Ми бачимо, що це досить легко виконується хлопцем через 1,5 місяці при динамічній конструкції. І внизу клінічний приклад, досить мотивована, одна з моїх улюблених пацієнток, з транспедикулярною фіксацією, але незважаючи на те, що вона досить непогано в мене працює, да, можливість виконання розгинання в хребті обмежена, ми можемо тільки підняти руки і, да, виконати відведення невелике, да, тому що больовий синдром, тому що обмеження самої жорсткої конструкції мене так само обмежує з точки зору призначення вправ. Бачимо, да, виконується гіперекстензія в шиї, все, пацієнт не може підняти тулуб. А термін після операції в них майже однаковий. Косметичні переваги. При динамічній конструкції застосовують бічний доступ, тобто шов йде вздовж грудної клітини, але косметично, якщо ми будемо розглядати в фронтальній площині, його майже не спостерігається, тобто він є шов, да, але він не такий, може, і виражений. При транспедикулярній фіксації рубець, що веде вздовж хребта, є пацієнти, які за це хвилюються, є такі, яким все одно, але на це треба теж звернути увагу, тому що косметичні дефекти і при тій, і при тій операції є, але вони трошки відрізняються за локалізацією. І дуже цікаво, що збереження больових відчуттів або відчуття натяжіння, або дискомфорту зазвичай характерна для пацієнтів з динамічною конструкцією, тобто з основних симптомів, які турбують пацієнта при динамічній корекції, після занять, наприклад, це є дискомфортні відчуття в зоні швів. Ще дуже важливий момент, такі пацієнти не можуть виконувати, оскільки бічний доступ, боковий, вибачте, не можуть виконувати активні дихальні вправи, вправи для діафрагми, ми обмежуємо. Дихальні вправи пацієнти з транспедикулярною фіксацією виконують досить легко і просто, але вони жаліються після занять не на біль в зоні шва, а саме на біль в зоні хребта, тому що йде навантаження на конструкцію і біль може спостерігатися вздовж всього хребта, якщо конструкція, да, масивна. Дуже важливий момент, які ж у нас у пацієнта обмежені рухи.
Два цікавих клінічних приклади. Зліва у нас представлена VBT 1,5 місяці після операції. Ми бачимо, да, що пацієнтка може виконувати не тільки нахили в сторону вперед, а ще й ротацію. Це дуже важливий момент, тобто у нас зберігається 3D-модель руху, тобто ми можемо виконувати всі вправи в трьох площинах. Це дуже важливо, без больових відчуттів. 1,5 місяці. І ось теж цікавий клінічний приклад. Дівчина у нас після транспедикулярної фіксації, але ми бачимо срок 6 місяців, досить хрупка, тендітна, да, ми бачимо, що м'язова гіпотрофія присутня, тому що на тлі больового синдрому ми не змогли закачати м'язовий компонент, пацієнтка досить така чутлива. Да? Мобільність хребта обмежена самоконструкцією, і тут треба дуже-дуже багато ще працювати, щоб наростити на м'язовий корсет і укріпити м'язи спини. Тобто в даному випадку, якщо ми будемо розглядати можливість рухів, нахили вперед при динамічній конструкції апріорі вище, да, вони складають 90 градусів і більше, і в 3 рази менше ця амплітуда при транспедикулярній фіксації. Латерофлексія, однозначне скручування присутні при VBT і обмежені при транспедикулярній фіксації. Стрибки або біг. Все ж таки пацієнтам з транспедикулярною фіксацією я б не рекомендувала. В мене були пацієнтки, які починали займатися бігом, але зазвичай вони призводять до того, що у пацієнта з'являється під час цих навантажень, да, коли є струс постійний, больове відчуття в спині, дискомфорт, і ми обмежуємо біг. Плавання, да, біг все ж таки ні. При динамічній конструкції ми навіть можемо рекомендувати агресивні види спорту. Я не дуже їх люблю, але в принципі за показом у нас є пацієнтки, які повертаються до заняття акробатикою, пілон, все що завгодно. Тобто таких обмежень біг, плавання, все це можна. А вправи в положенні сидячи. Раніше я призначаю у пацієнтів динамічну конструкцію, майже там через тиждень ми вже виконуємо всі вправи в положенні сидячи, тому що після операції їх можна робити в такому положенні. Динамічну, вибачте, транспедикулярну фіксацію все ж таки потребує обмежень виконання вправ в положенні сидячи, в середньому це місяць і більше. І дуже важливий момент – це самообслуговування, можливість купатися, вдягатися, гуляти самостійно. При динамічній конструкції 2-3 тижні пацієнти самостійно себе обслуговують, повертаються до своїх побутових звичайних навичок, а при транспедикулярній фіксації ці сроки трошки збільшено. І декілька клінічних кейсів. Будь ласка, транспедикулярна фіксація, доросла у нас дівчина більше 30 років. Бачимо, да, що при виконанні гіперекстензії або можливості нахилу вперед у нас обмежена мобільність і рух по плечових суглобах, в зоні попереку. Можливість виконання вправ для пресу теж обмежена в положенні лежачи на животі, тому що в нас активна амплітуда можлива тільки за рахунок верхніх кінцівок і, ну, м'язи шиї включають. Тобто включити прес таким пацієнтам досить-досить складно. Ну і силова витривалість у нас поступово збільшується в середньому через 2-2,5 місяці. Дійсно, є досить активні пацієнтки, які починають інтенсивно тренуватися раніше. Але зазвичай так, щоб ми могли виконувати інтенсивне навантаження, це в середньому місяці через 2. Інший клінічний приклад, це ж дуже цікавий кейс. Пацієнтка так само з транспедикулярною фіксацією. Незважаючи на те, що невелика торсія в нас зберіглась, вона активно почала займатися вправами. Да, ми можемо бачити, що вона виконує в нас, наприклад, через 3 місяці бічну планку, вона виконує гіперекстензію з додатковим обтяженням, да, у вигляді гантелік. І досить цікаво, тому що це той випадок, коли пацієнтка мотивована була максимально швидко відновитися, ігноруючи больовий синдром, тобто вона була досить така активна. І ми домовились, що вона йде в тренажерну залу через місяць, але з жорсткою координацією там між мною, тренером, да, і нею. Тобто були виписані певні обмеження, які не можна виконувати. І в нас спокійно пацієнтка пішла в тренажерну залу і раз в 2 тижні приїжджала до мене на призначення коригувальних вправ, да, на укріплення, там, на призначення певних вправ, які додатково треба було робити саме, наприклад, для торсії. Динамічна конструкція. 3 тижні, будь ласка, да? Досить активна дівчина, це теж у нас доросла, вона 22 роки. Активні рухи дозволяли мені, в принципі, вже на третій тиждень робити всі вправи. Тобто для пресу, будь ласка, ми можемо виконувати. Ну, не активні, понятно, але легкі можна. Положення лежачи на боку, можливо. Дуже цікаво бачимо, да? Виконуємо гіперекстензію з розведенням ручки, ножки, будь ласка, все це можна робити. Якщо ми говоримо за тривалі заняття і візьмемо пацієнта з транспедикулярною фіксацією і з динамічною корекцією. Один період, наприклад, місяць, да? Тривалість заняття у пацієнта з динамічною конструкцією в мене може складати 45 хвилин, годину. При транспедикулярній фіксації в середньому 30 хвилин, 35. Тобто пацієнти з транспедикулярною фіксацією, враховуючи більшу кількість гвинтів, більш виражену м'язову гіпотрофію, відчувають симптоми втоми більш швидко. В середньому темпи відновлення і можливість до фізичної працездатності при динамічній конструкції дійсно вище. Якщо ми будемо говорити за симптоми, які виникають після занять, ще раз наголошую, пацієнти з динамічною конструкцією в основному жаліються на біль в області шва, дискомфорт в зоні діафрагми, якщо це високий, да, доступ у нас, неприємні відчуття в зоні ребер, Ну і дуже рідко ми призначаємо знеболюючі після заняття, наприклад, на наступний день, тому що ми постійно ведемо моніторинг, наприклад, пацієнт приходить на заняття, на наступний день він повинен мені звітуватися. При транспедикулярній фіксації таких симптомів не виникає, зазвичай болить сама конструкція, то в зоні конструкції може бути невеликий дискомфорт і біль саме в області хребта. І тоді ми призначаємо знеболюючий день-два, і, в принципі, пацієнт себе більш-менш комфортно почуває. <clears throat> Ще один клінічний приклад. Хлопець 16 років, 3 місяці після операції. Ну, амплітуду ми бачимо тут активна. Ось дуже цікава вправа в верхньому куті справа. Да? Наприклад, при транспедикулярній фіксації таку вправу я дати не можу, тому що йде дуже високе навантаження при розгинанні колін, при припусканні нижніх кінцівок на поперек. Його потрібно притиснути до кушетки і при виконанні розгинання утримати в такому положенні. Якщо давати цю вправу для транспедикулярної фіксації, больові відчуття будуть досить виражені. Динамічна конструкція, незважаючи на те, що пацієнта, да, так само рівень операції на зоні попереку, да, нижній рівень, більш-менш пацієнт спокійно це виконує і, в принципі, досить комфортно переносить навантаження. Ну, отжимання, зрозуміло. І ось у нас дуже активна пацієнтка. Це якраз той випадок, коли пацієнтка повернулася до інтенсивних спортивних тренувань. Це акробатика, да, мобільність максимальна, пацієнтка замотивована, вона не боїться, виконує, в принципі, все, що вона хоче. Я дійсно такі фізичні терапевти, які радить досить поступово збільшувати навантаження, але сама конструкція і в даному випадку бажання самого пацієнта спровокували те, що вона пішла до занять там через 3 місяці. І в нас, в принципі, з нею все дуже добре. Дуже цікаво те, що призначення вправ, у нас є пацієнти, які приїжджають до нас, да, тобто не місцеві. Я можу спокійно призначати вправи під час консультування, там, протягом часу ми записуємо відео, і пацієнт спокійно собі їде додому і може в домашніх умовах виконувати ці вправи. Дуже рідко бувають якісь ускладнення після виконання вправ, тобто майже такого не буває. Може бути одна-дві вправи, які можуть визивати дискомфорт у таких пацієнтів з динамічною конструкцією. Зазвичай любі вправи, які ми призначаємо в різних вихідних положеннях, переносяться досить-досить комфортно. Висновки. І транспедикулярна фіксація, і динамічна конструкція має певні переваги і певні недоліки.
Всі ці моменти обов'язково обговорюються з хірургом, тобто ми, як фізичні терапевти, в це не вникаємо дуже сильно. Да? З точки зору ведення реабілітаційних втручань після операції, дійсно пацієнти з динамічною конструкцією відновляються більш швидко, в середньому протягом місяця. Клінічні симптоми післяопераційного стану, тобто больові відчуття, дискомфорт, м'язова гіпотрофія, в них виражена менш, чим транспедикулярна фіксація. Але є певні обмеження саме пов'язані з призначенням динамічної корекції, тому що її можна виконувати не всі. Дякую вам дуже за увагу, всім гарного дня і до зустрічі!